Місто Черкаси на сім днів приверне увагу всієї боксерської спільноти України. Саме у нашому місті вперше в історії відбувається чемпіонат України з боксу серед юніорів. В період з четвертого по десяте квітня кращі боксери з різних областей України змагатимуться за звання чемпіона у своїй ваговій категорії. Окрім того, спортсмени розіграють між собою путівки на чемпіонат Європи. На відкриття події прибуло чимало іменитих гостей, зокрема відомі боксери Олег Кирюхін та Віктор Постол. Свій вклад у прогрес черкаського боксу зробили голова Черкаської О Д А Юрій Ткаченко та міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Владці вручили черкаським спортсменам нові боксерські рукавички та сертифікат на тридцять п'ять тисяч гривень.
Ми вперше приймаємо в нашому місті е, змагання такого рівня, і ми пишаємося, що відгукнулися багато спортсменів. І на сьогоднішній день, я думаю, що це буде традицією, що щороку ми будемо е, проводити такого рівня змагання. Я дякую всім нашим гостям, всім учасникам змагань. І я думаю, що Черкаська міська рада буде завжди виступати спонсором змагань, буде надавати відповідну підтримку. І в першу чергу я е, бажаю спортсменам сьогоднішньому змаганням перемоги.
Е, ну, вся Україна знає Черкаси, баскетбол, футбол. Тепер можна буде сказати, що і бокс та, також центр.
Я думаю, що е, Черкаси повинні стати розвитком спорту, не тільки баскетбол і футбол і бокс, а й інші види спорту, де в нас є таланти і які будуть розвиватися.
І які перспективи у боксу, от ви бачите далі розвитку?
Я думаю, що е, завдяки ентузіастам цієї справи, які були організаторами, в тому числі і наші працівники, я думаю, що е, така традиція приживеться в місті Черкаси, і я думаю, що постійно будуть такі змагання.